Вітаю на телеканалі C4. Я Роман Олійник. Команда Чернівецького репортера відвідала чимало подій та заходів, і ми вже готові поділитися з вами найголовнішим. Єднання України. На Буковині жителі одразу трьох областей відзначили День Соборності. Вечір вдячності ЗСУ. Понад 2 мільйони гривень зібрали благочинці у Чернівцях. Два золота і одне срібло. Чернівецькі фігуристки здобули перемогу в міжнародному турнірі. Єднання України. На Буковині жителі одразу трьох областей відзначили День Соборності. Нині, як і понад 100 років тому, українці борються за право бути самостійними, незалежними, вільними громадянами своєї суверенної держави. У Хотинській фортеці вшанували героїв та стверджували, наскільки важливо зараз згуртуватися заради спільної мети. Більше дізнавався чернівецький репортер.
Катерина Поліщук – пташка з Азовсталі. У День Соборності заспівала гімн українських повстанців. Слова, які актуальні і зараз, пролунали у форпості Хотинській фортеці.
Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Віктор Безверхній нині служить у ЗСУ, захищає Україну від чергового російського терору. До вторгнення був викладачем. Каже, свято Соборності насамперед важливе для молодих українців.
Я вже служу, можна сказати, все своє життя. Я в минулому служив строкову службу, виконував військовий обов'язок в Афганістані. Діти брали приклад на нас, а так як я викладач, маю показувати своїм прикладом.
Голова Чернівецької ОВА запевняє, цей день особливо важливий зараз, коли окупанти роблять все, аби забрати його у нас.
Свято, яке сьогодні виборюється кров'ю нашими дівчатами і хлопцями на передовій зі зброєю в руках, дійсно бореться за нашу незалежність.
Понад 100 років тому, 22 січня, проголосили акт злуки Української Народної Республіки і Західно-Народної Республіки. Після чого українці зіткнулися із війною та терором з боку Радянського Союзу.
Збулися віковічні мрії, якими жили і за які вмирали найкращі сини України. Саме так розпочинався акт злуки. Ми все це пам'ятаємо. Як би нас не хотіли розділяти, саме в єдності є наша сила.
Сьогодні історія повторюється, і зовсім скоро День Соборності відзначатимуть і на Донбасі, і у Криму, каже голова Тернопільської ОВА Володимир Труш.
Після перемоги ми розуміємо, що це буде воз'єднання. Я впевнений, що синьо-жовтий прапор замайорить як і в Сімферополі, так і в Луганську, так і в Маріуполі.
Кількасот людей, які у День Соборності прийшли до Хотинської фортеці, а також посадовці, віддали шану усім захисникам. Схилились героям минулого та відзначили тих, хто відстоює батьківщину зараз. Генрієта Беух, Максим Берник та Андрій Кордубан. Чернівецький репортер, телеканал C4.
Порятунок для жінок і дітей. Понад 300 вимушених переселенок із малечею прийняли у місті Добра з початку повномасштабного вторгнення. У Чернівцях функціонує один з найбільших таких прихистків в Україні. Побачити, як приймають і допомагають, приїхала віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук. Деталі візиту знає мій колега Максим Берник.
А цукерочки дають вам? Ой, які гарні, дають, да? А молоко? Дають. А булочки? Дають. А іграшки? І какао дають.
Так Ірина Верещук випитувала у маленьких жителів міста Добра про те, як їм тут живеться. Чиновниця побачила, як облаштоване бомбосховище. Воно, каже, вразило її найбільше. Здивована також тим, як доглядають за малечею, організацією каністерапії та тим, що нові жителі можуть спокійно спати без тривог і переживань.
Ви громада, ви демонструєте той патріотизм, ту необхідну єдність і той професіоналізм, який нам потрібно. Я бачу, як ви допомагаєте, як ви сприяєте.
Керівниця благодійного фонду, що опікується прихистком, Марта Левченко розповідає, подібні візити допомагають розвивати установу і надалі.
Посадовці можуть вирішити багато тих питань, які нам, на жаль, вирішити самим складно. Ми цінуємо співпрацю, ми вважаємо, що кожен з нас є держава, кожен з нас сьогодні повинен робити максимум для своєї країни.
Уточнює, у місті Добра знають, як допомогти. Вже облаштовують ще один четвертий корпус для евакуйованих дітей. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Вечір вдячності ЗСУ. Понад 2 мільйони гривень зібрали благочинці у Чернівцях. Тепер куплять аероскоп для захисників 80-ї десантно-штурмової бригади. На аукціоні лотами задля благодійності стали вироби від популярних українських брендів, а також речі з автографами відомих музикантів та спортсменів України. Більше про захід заради перемоги дізнавався чернівецький репортер.
Чернівчани та гості міста зібралися, аби подякувати нашим захисникам та зібрати кошти під час аукціону на аероскоп та два потужних генератора. Що ж, ходімо подивимось за лаштунки.
Інфлюенсерка Саша Бо заради благодійної мети привезла жіночу сумочку, дизайн якої розробила її мама. Аксесуар став одним з найобговорюваніших лотів на аукціоні.
Насправді для мене, як для блогера, для інфлюенсера, надзвичайно важливо брати участь в таких заходах, розповідати про них, щоб якомога більше людей про них дізналося. І мені дуже подобається формат.
Дівчина каже, що вже сама придивилася декілька лотів, за які готова поборотися. Серед відвідувачів і благодійників учасник гурту «Калуш Оркестра».
КилимМен. Він привіз з собою кубок переможця Євробачення 2022.
Ми зараз поки думаємо, що робити з другим кубком, стараємося, щоб кожна людина мала можливість до нього доторкнутися, з ним сфотографуватись, тому що перемога на Євробаченні – це не тільки перемога нашого гурту, це перемога кожного українця.
Зіркові ведучі заходу Юрій Горбунов та Катерина Осадча разом з гостями на початку вечора у хвилині мовчання згадали жертв, які загинули через підступну російську озброєну агресію.
Нас сьогодні об'єднав такий прекрасний захід з такою благородною місією. І ми надзвичайно раді, що цей захід зібрав таку велику кількість красивих, щедрих, що сьогодні надзвичайно важливо, людей.
Як запевнили організатори, захід провели заради надважливої місії – зібрати кошти на потужний прилад «Аероскоп» вартістю 1,5 мільйони гривень.
Власне, сьогоднішній захід є прикладом того, як небайдужі люди, об'єднуючись кожен своїми зусиллями, роблять потужні речі.
Особливу атмосферу створили виступи українських артистів, а за результатами вечора організаторам вдалося досягнути поставленої мети. Вже зовсім скоро наші захисники отримують аероскоп, який допоможе скоригувати вогонь артилерії. Роман Олійник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
8 пожеж за вихідні, вогонь знищив будинок та накоїв чимало лиха буковинцям. Пожежу в оселі сусіда помітив житель Верхніх Петрівців, викликав рятувальників. Полум'я охопило дім і знищило понад 160 квадратних метрів. На щастя, люди не постраждали. А у селі Зруб-Комарівці внаслідок пожежі згоріла покрівля та перекриття будинку. Працівники ДСНС просять перевірити електропроводи та обережно використовувати обігрівачі. 25 мільйонів євро інвестицій від міжнародних фінансових організацій отримали Чернівці за останні 3 роки. Про це під час звітньої прес-конференції розповів очільник департаменту соціально-економічного розвитку та стратегічного планування Сергій Бостон. Найбільше коштів виділено на роботу з переселенцями та на модернізацію водного господарства. Також за минулий рік до Чернівців релоковано 63 підприємства, майже третина з яких займається оптовою та роздрібною торгівлею.
Ми всі зіштовхнулися з неочікуваними викликами, і ми всі, я маю зараз на увазі і місцеву владу, і бізнес, тому що кожен змушений був переорієнтувати і власну роботу, і власне виробництво на потреби армії, на потреби Збройних сил України. Це була основна задача, тому що ми розуміли, що якщо армія, Збройні сили України не переможуть, тобто немає взагалі змісту говорити про якесь майбутнє.
Шлюб за добу. У Чернівцях відновили пілотний проєкт після довготривалої перерви. Розпис першої пари відбувся вже цими вихідними. На церемонії була присутня і моя колега Любов Копоть.
Анатолій та Анастасія стали першою парою у Чернівцях, яка скористалась відновленою послугою «Шлюб за добу». Подружжя розповідає, познайомились у храмі, закохались і зволікати з весіллям не хотіли.
Приїхав до церкви і в тій церкві побачив Настю. І так від того часу ми познайомились, почали спілкуватися, і так все закрутило, дійшло до сьогоднішнього дня, що сьогодні вже стали чоловіком і дружиною.
Молодята вирішили скористатись послугою «Шлюб за добу» з цікавості. За словами нареченого, освідчився він ще 22 грудня минулого року. Проте чекати довго не хотіли, адже дуже люблять один одного і хотіли поєднати свої долі якомога швидше. Дізнались про послугу від працівників РАЦСу.
Ми хотіли одружитись і хотіли саме цю дату, і саме в цю дату, щоб у нас було і вінчання, і розпис. І нам працівники ЗАГСу розповіли, що є така послуга «Пілотний проект».
Молодята кажуть, труднощів у подачі документів не виникало.
Ми приїхали, принесли документи, підписали пару договорів і сьогодні, як ви бачите,
Ми вже стали чоловіком, дружиною.
да.
Директорка Палацу урочистих подій Ліна Федоряк розповіла, що з початку повномасштабного вторгнення послуга «Шлюб за добу» стала тимчасово недоступною. Але нарешті працівники дочекались відновлення цього проєкту і наразі є 5 пар, які невдовзі одружаться.
Для цього потрібні документи, паспорти нареченого, нареченої, ідентифікаційний код. Потім ще, якщо розлучення є, то свідоцтво про розлучення чи рішення суду. І що ще, і військовий квиток.
Послуга «Шлюб за добу» доступна для всіх – і для чернівчан, і для гостей міста. Любов Копоть, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Старовинні вишиванки, рушники та скатертини на Буковині. Українські військові врятували експонати зі шкільного музею Харківщини, який розбомбили окупанти. Аби вберегти колекцію, знайшли засновників Всеукраїнського дня вишиванки і передали їм врятоване. Так, у Чернівцях тепер є майже півсотні старовинних строїв. Їх розмістили у музеї вишиванки.
Це одна із фантастичних історій, які з нами стаються впродовж війни. Це історія про дуже добрих і сумлінних українців. Зараз наше завдання ці речі відсушити, відфотографувати та описати, наскільки це можливо. Звичайно, даних про власників ми вже не будемо мати, але ми маємо дані, з якого села та з якого регіону. Загалом це і так уже досить багато.
Ці речі будуть перебувати тут стільки часу, скільки потрібно. Коли з'явиться можливість їх повернути додому, звичайно, ми це зробимо, бо це найбільша цінність, коли речі повертаються туди, звідки вони прибули.
На площі філармонії знову лунатиме музика. У монументі угорському композитору Ференцу Лісту вмонтований механізм, що відтворює його композицію. Раніше він вийшов з ладу. Тепер працівники комунального підприємства «Міськсвітло» цей пристрій відремонтували. Два золота і одне срібло. Чернівецькі фігуристки здобули перемогу в міжнародному турнірі. Спортсмени із 21 країни зустрілися на льоду у Бухаресті в рамках міжнародного турніру з фігурного катання «Еду Спортс Трофі». Наші дівчата зуміли вибороти три нагороди, перемігши у двох категоріях. І все це готуючись до змагань лише кілька тижнів. Більше про виступи наших фігуристок та чому вони можуть тренуватися тільки 3 місяці на рік, дивіться у сюжеті.
12-річна Олександра Скрипар займається фігурним катанням більше 6 років. Для неї це перша перемога на міжнародних змаганнях.
Я думала, що я займу десь останнє, четверте місце, третє десь, але ось так я не очікувала, що я займу перше місце. Я перші рази не могла стояти на льду, мені допомагала Інна Степанівна. Перші мої були кроки, це називалося як ведмедик.
Катерина Палічук прийшла у фігурне катання через хворобу. Впевнено стала на ковзани і вже за 6 років тренувань перемогла у міжнародному турнірі.
Я, звісно, хочу, щоб я могла робити щось більше, тому що я була в категорії, там, де можливі всі подвійні стрибки, тому є над чим ще розвиватися, що його ще досягати, і в загальному непогано.
Юлія Сімагова зайняла друге місце у своїй категорії, поступившись лише суперниці з Румунії.
Дівчинка, вона була з Румунії, ну, в них зрозуміло, що лід не такий, як в нас, в них не такі умови катання, а ну, вона там на трішки більше, ніж я, тому що вона краще їздила, ну, вона чуть кращою була, ніж я.
Тренувальний сезон для чернівецьких фігуристок триває усього 3 місяці. На Буковині відсутня відповідна інфраструктура, розповідає тренерка Інна Мамедова. Тому спортсменки готувались до цих змагань лише кілька тижнів.
Для будь-якого спортсмена дуже важко займатися всього-навсього 3 місяці в рік і на льодовій арені під відкритим небом і змагатися зі спортсменами. Візьмемо ту ж саму, навіть найближче до нас Румунію, Польща, Італія, Болгарія, де ковзанки стаціонарні арени розміром стандартним працюють цілий рік, а наші спортсмени всього-навсього ми відкрилися в грудні і зараз вже в січні були змагання.
Зараз фігуристки готуються до наступних змагань, які також відбудуться у Бухаресті. Микола Швець, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
І традиційно про погоду. У вівторок, 24 січня, зранку до самого вечора на Буковині небо буде вкрите хмарами. Вночі стовпчики термометра підіймуться до плюс 1 градуса тепла, а вдень температура повітря коливатиметься в межах плюс 1 до плюс 2 градусів вище нуля. Опадів не передбачається. Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Залишайтеся з новинною командою C4 і пам'ятайте, в єдності наша сила.